Заняття для дітей групи раннього віку "Безпечні, небезпечні предмети".
Привіт, малята! Давайте ми з вами з усіма привітаємось. Доброго ранку, сонце лучисте. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку вам і мені. Ви чуєте, малята? До мене хтось прийшов. Це ж моя найкраща подружка Катя. Привіт, Катя.
Привіт, малята!
Ой, Катя, а що ж в тебе з ручкою? Ти що, поранилась?
Так, я гралася і раптом пошкоджила ручку.
Бідненька Катя. Ой, а чим же ти таким грала, що ручку пошкодила?
Дивіться.
Дивимось, так, малята?
Ось які небезпечні іграшки принесла нам Катруся. Погляньте, це пігулки. Не можна пігулками гратися і до рота брати не можна, бо можна отруїтися і попасти до лікарні. Наступне, що принесла Катруся, це ніж. Ніж теж дуже небезпечний, бо ним можна порізатися і буде дуже боляче. Ой, а це що в нас? Ай-яй-яй, це татковий молоток. Не можна його брати, бо ним можна вдаритись. Подивіться, що ще я знайшла у Катрусі. Це ж сірники. Но ми ж з вами знаємо, що сірниками гратись дуже небезпечно, бо може виникнути пожежа. Останнє, що до нас принесла Катруся, це маленькі гудзики. Мабуть, у матусі їх взяла. Але ж гудзиками теж не можна гратись, бо якщо їх взяти до рота, можна дуже сильно пошкодити горло, і воно буде боліти. Катруся, а щоб ти ще більше запам'ятала, послухай ось цей віршик. Всім відомо, непосиди завжди не сумують. Їм утома невідома, цілий день пустують. Та стрибати, пустувати треба розум мати, щоб поранення собі раптом не дістати.
Нас оточують повсюду. На увазі майте дуже-дуже гострі речі. Тож запам'ятайте, і сокири, і осколки, ножиці, виделки, голки, не цукерки для малечі, це вже небезпечні речі.
Добре, я зрозуміла, що цим гратися не можна.
Дітки, ось ми з вами позаймались, а тепер прийшов час погратися.
Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй.
Молодці, малята!
Зараз ми зіграємо у гру «Можна та не можна». Коли з'являється іграшка, якою не можна гратись, ми топаємо ніжками. А коли з'являється предмет, котрим можна грати, ми плескаємо у долоньки. Ось зараз ми і перевіримо, як Катруся запам'ятала, чим можна гратись, а чим не можна. А ви, малята, допомагайте. Перше, що в нас з'явилось, це пігулки. Чи можна гратись пігулками? Так, звісно, не можна ними гратись, тому топаємо ніжками. Подивіться, а це гудзики. Чи можна гратись гудзиками? Так, звісно, не можна, тому топаємо ніжками. Погляньте, а це м'ячик-стрибунець. Чи можна гратись м'ячиком? Так, можна, тому плескаємо у долоньки.
Подивіться, а це сірники. Чи можна грати сірниками? Ні, не можна, тому топаємо ніжками. Погляньте, а це м'який ведмедик. Чи можна гратися ведмедиком? Так, можна, тому плескаємо у долоньки. І останнє в нас це молоток. Можна гратись молотком чи ні? Ні, не можна, тому тупочимо нашими ніжками.
Ось ми з вами і показали Каті, з чим не можна гратись. А зараз вже їй пора йти додому. Бувай, Катя.
До побачення всім!
Ось Катя й пішла. Малята, ось і ви побачили, чим гратися можна, а чим не можна. Тож скажіть мені, будь ласка, чи можна гратися таблетками, ножем, молотком, сірниками та гудзиками? Угу, так, звісно, не можна, це небезпечно. А м'ячиком, ведмедиком, лялькою можна? Так, правильно, можна. Це безпечні іграшки. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До побачення!